Індокитай, так звана перлина Французької імперії, був відомий як єдина повністю самостійна фінансова колонія і зробив значний внесок у завершенні Першої світової війни з точки зору як коштів і продуктів, так і військово-трудової сили. З менш ніж 17 мільйонів жителів близько 93 тисяч індокитайських солдатів і робітників-добровільців, переважно в'єтнамців, пішли працювати на заводах на внутрішньому фронті або воювати на фронтах у Франції та на Балканах. Індокитай напередодні Першої світової війни. Альберто Сарро був генеральним губернатором з 1911 по 1914 рік і з 1917 по 1919 рік, з трьома різними губернаторами між ними. У Ханої, столиці Індокитайського союзу, генерал-губернатор був представником французької держави, яка управляла п'ятьми територіями з різним статусом. Кохінхіна перебувала під прямим правлінням, тоді як чотири протекторати формально перебували під владою свого короля, але фактично під повним контролем французів. Загроза повстань по всьому Індокитаю залишилася постійною проблемою для колоніальної влади. Щоб протистояти ворожості королів та їхніх прихильників, французька політика полягала в тому, щоб усунути їх і вислати, а також вибрати молодших князів, які будуть виховані профранцузькими та легко контрольованими. Незадовго до війни французи зіткнулися зі значною народною боротьбою у В'єтнамі. Тисячі людей було заарештовано, деякі засуджено до страти, інших відправлено до в'язниці острова Пуло-Кондоре, яка стане найкращою школою для політичних в'язнів, націоналістів і комуністів, зібраних у великих загальних камерах. У березні 1908 року в Аннамі і Тонкіні відбулись масові демонстрації з вимогою знищення високих податків. У Камбоджі були повстання протягом попередніх років правління Нородома, який мав невелику владу за межами Пномпеня. Повстання під проводом принця Сівота отримало підтримку тисячі людей. Зазнавши поразки від Нородома за допомогою французів, Сівотха залишився лідером місцевих повстань проти французького колоніального панування. Лаос виглядав досить спокійним і вважався найбільш слухняною територією Індокитаю. Близько 44 тисяч в'єтнамських солдатів служили в бойових батальйонах на фронтах у Вердені та у Вогезах, обидва на північному сході Франції, на Східному фронті, на Близькому Сході та на Балканах. Крім того, 49 тисяч в'єтнамців були найняті як робітники під військове керівництво між 1916 і 1919 роками.
Через нестачу робочої сили на заводах з виробництва боєприпасів в'єтнамські селяни були направлені на виробничі майданчики на півдні Франції, такі як арсенал у Тарбі та пороховий завод у Бержераку. Альберт Саро, який був генерал-губернатором протягом майже всієї Першої світової війни та міністром колоній одразу після неї, був великим архітектором політики асоціацій, яка характеризувала французьку колоніальну політику в міжвоєнний період. Відправлений назад як голова Індокитаю, який перебував у центрі війни з 1917 по 1919 рік, Саро проводив свою подвійну політику. Я завжди вважав, що Індокитай має бути захищений від наслідків революційної пропаганди, яку я ніколи не недооцінював, проводячи подвійні дії, одна політична, інша репресивна. Стратегія Саро розрізняла тих, хто бажав співпрацювати, і тих, хто вступав проти колоніального режиму. Незважаючи на оголошення в 1914 році в Індокитаї стану війни, у В'єтнамі відбулося три великих повстання. У Кохінхіні в 1916 році спалахнула низка повстань. У лютому того ж року близько 300 прихильників Фан Січлонга рушили до в'язниці Сайгоні, вимагаючи звільнення свого лідера. Того ж року в Хуе імператор Дуй Тан разом з Тран Као Ваном та іншими планували повалити французів шляхом захоплення стратегічних міст Хуан та Куен, але змова провалилась. У Камбоджі рух, який Мілтон Осборн назвав «Справа 1916 року», майже за 3 місяці зібрав від 30 до 100 тисяч селян і протестував у Пномпені та інших провінціях проти оподаткування та барщини, які зросли під час війни. Третє повстання відбулося в Тонкіні 30 серпня 1917 року, коли повстанці скористались нагодою, щоб напасти на французів, мобілізованих війною на їх території. Близько 200 послідовників Джат Хма, які були в'язнені у в'язниці Тайнгуєн, організували заколот за допомогою 130 тюремних охоронців і змогли приєднатися до близько 300 жителів міста. Французьким військам знадобилося 6 місяців, щоб придушити це повстання. Воно було названо найбільшим та й найруйнівнішим. У Лаосі з 1914 по 1917 рік відбулось антифранцузьке повстання серед Тайлу під керівництвом принца Онг Кхама. Він набув характеру руху відділення хмонгів від французького панування. Того ж року ще одне повстання було надихнуто китайським націоналізмом, що з'явився після краху династії Цінь у 1911 році. Наприкінці 1914 року група юннанців, що мешкали в районі Чорної ріки, розграбувала французький пост у Ксам-Ноя, убивши французького комісара Ламбера.
І повторили свій успіх у Сон Ла у В'єтнамі. Повстанці марширували з прапорами Китайської республіки. Все ж таки повстання було придушене і розглядалось як справа руху китайських контрабандистів опіуму. До 1914 року страх перед революційним націоналізмом став основною складовою французької політики у В'єтнамі, а також характерною рисою французької дипломатичної діяльності в Азії. Становище Франції було настільки поганим, що ідея віддати Індокитай Японії в обмін на їхню військову та фінансову підтримку була висунута, але від неї відмовились у 1914 році та знову в 1918 році, оскільки Японія стала кредитором Франції під час Першої світової війни. У міжвоєнний період продовжувався збройний опір і з'являлися сучасні антиколоніалістичні партії, зокрема у В'єтнамі. Для Девіда Мара 20-ті роки ознаменувались перехід від традиційної до сучасної в'єтнамської національної свідомості та її поширення серед еліт, а також серед селян. Роль в'єтнамців, які працювали або здобували освіту за кордоном, явно зробила в'єтнамський націоналізм більш політичним і міським. У Камбоджі та Лаосі боротьба за колоніальну владу у 20-х роках складалась здебільш з повстань проти високих податків і барщини. Під час і після Першої світової війни циркуляція людей та ідей з Індокитаю до Європи та назад сприяла політичній радикалізації нового покоління націоналістів і призвела до розвитку яскравої політичної преси французькою та місцевими мовами, особливо у В'єтнамі. Внесок Індокитаю в Першу світову війну був значним з точки зору сировини, фінансової підтримки, військових зусиль і участі людей. Мобільність індокитайців сприяла циркуляції ідей і техніки, запроваджуючи нові соціально-професійні профілі та впливаючи на їхні індивідуальні долі, а також на політичне та соціальне майбутнє цих країн. Індокитайці сподівалися, що на знак визнання їхньої лояльності під час війни французький колоніальний уряд надасть їм більше політичних прав. Випадкова політика Асоціації франко-корінних народів, яку Саро визначив для отримання підтримки Індокитаю у війні для нібито взаємної вигоди, відкрила вузький простір політичного вираження через газети для жменьки напористого міського середнього класу Індокитаю. Перша світова війна на європейському театрі розширила культурні, політичні та соціальні горизонти індокитайських добровільців і зробила їх більш впевненими у своїй здатності стати господарями власної долі та адаптувати нові ідеї та методи до власної реальності.